Вітаю вас, глядачі телеканалу ен те ка. Знову ж таки продовжуємо обговорювати тему виборів. Отож, виборча кампанія дві тисячі п'ятнадцять на завершальній фінішній прямій. Знайомлю вас із гостем студії, то кандидат на посаду міського голови Коломиї пан Любомир Глушков. Вітаю вас, пане Любомире.
Доброго вечора.
Отож, як я сказала, за кілька годин все завершиться. Все буде залежати тільки від наших шановних виборців. Які загалом зараз підсумки і які ваші враження від виборчої кампанії у Коломиї?
Насправді вже добігає дійсно до завершення наша ця виборча кампанія. Вона була нетривала, коротка, але я би сказав, що все-таки вона була складна. Багато було різних таких моментів, які не завжди об'єктивно висвітлювали ті чи інші події, що відбувалися у нас, зокрема у Коломиї. Але я сподіваюся, що той мій заклик, який я на початку до всіх своїх опонентів сказав, що давайте разом попрацюємо для того, щоб кампанія була чистою, прозорою, відкритою, щоб почули мене. І думаю, що так ми повинні і її завершити.
А тепер детальніше під час своєї виборчої кампанії, на що робили ви найбільший акцент?
Ну, перш за все, хочу вибачитися перед всіма коломиянами за всіх наших кандидатів, за мене, можливо, в тому числі, бо трошки, звичайно, що занадто багато тої рекламної продукції на парканах, на деревах, в під'їздах. Ну, нам треба пережити цей час, бо це звикло так відбувається завжди під час виборчої кампанії. Хоча, звичайно, ми просили всіх агітаторів, щоб були культурними, уважними, ненадоїдливими, для того, щоб людям, якщо й доносити ту інформацію, то доносити толерантно. А взагалі-то я безпосередньо сконцентрував свою увагу на зустрічах, зустрічах в колективах, підприємствах, установах, організаціях, на живому, прямому спілкуванні з нашими людьми. Дуже багато я провів зустрічей в мікрорайонах і е, думаю, що це є дуже корисно для будь-якого кандидата, як і для діючого міського голови, тому що, спілкуючись безпосередньо вживу з людьми, ти дізнаєшся про їхні проблеми, про те, як вони бачать, як вирішити ці проблеми. Ти чуєш ті проблеми, які є в їхньому особистому житті. Тоді ти стаєш як політик ближче до звичайних простих людей, до наших коломиян. І я сподіваюся, що той, хто переможе на цих виборах, зможе безпосередньо дуже багато допомогти у вирішенні того, що наболіло у наших людей, і те, чим вони живуть, і мріють про те, щоб воно все-таки вирішилося, і ми змогли змінити життя в нашому місті на краще.
А які у вас сподівання на двадцять п'яте жовтня і що би ви, наприклад, могли побажати виборцям?
Ви знаєте, під час зустрічі з виборцями я побачив, що дуже багато є людей розчарованих, які нікому вже не вірять, не хочуть йти на вибори. І в своїх виступах, в своєму спілкуванні з цими людьми я старався донести їм одну істину, що ми не для цього стояли на Майдані Помаранчевому під час Революції Гідності, Зараз наші хлопці на Сході боронять незалежність української держави. І нам обов'язково треба йти на вибори і обирати свою владу. Бо як ми оберемо сьогодні владу, так буде жити наше місто на протязі наступних п'яти років. І це є дуже важливо. І е, перш за все я хочу попросити виборців, щоб вони не розчаровувалися, щоб обов'язково прийшли на вибори, проголосували і обрали того кандидата, яким вони вважають, що буде достойним, щоб представляти їх у Коломийській міській раді. З того кандидата, з яким вони готові розділити співвідповідальність і підкласти тому переможцю своє плече, щоб разом з ним змінювати життя в нашому місті на краще.
Скажіть, а як ви оцінюєте цьогорічне виборче законодавство? Чи можливо, чи все буде прозоро, чи можливо десь очікуєте якихось фальсифікацій?
Ви знаєте, ми останнім часом дуже багато приділяли цьому увагу і старалися якраз вести роз'яснювальну роботу і серед коломиян, серед наших виборців про те, що, зокрема, якщо людина прийде на вибори, проголосує, то, відповідно, вона менше залишає шансів для того, щоб вибори були сфальшованими. Звичайно, що є і в нашому штабі інформація про те, що окремі опоненти готуються до різного роду махінацій, фальсифікацій. Але я переконаний, що на сьогоднішній день правоохоронці здатні зафіксувати і притягнути до відповідальності згідно чинного законодавства тих, хто десь виношують такі плани. А від коломиян, якщо ми будемо активними, якщо ми прийдемо, виконаємо свій конституційний свій обов'язок, громадянський свій обов'язок, якщо ми проголосуємо, то тоді ми не залишимо жодного шансу тим, хто мріє сфальшувати вибори. І що дійсно до міської ради пройдуть ті люди, за кого ви проголосували. Бо кажуть окремі люди, знаєте, то не важливо, як голосують, а дуже важливо, як рахують. А я вважаю, що важливо і як голосують, і як рахують, і повинні перемагати якраз ті люди, які дійсно заслужили і отримали довіру від громади нашого міста.
Ми мали нагоду спостерігати, що вас підтримують так само, як кандидата на посаду міського голови, багато відомих особистостей. Розкажіть, хто ці люди і чим саме вони вам допомогли?
Ну, перш за все, я хочу подякувати всім нашим коломиянам, які активно долучилися до виборчої кампанії, простим людям, які на вулицях, на своїх підприємствах агітували за мене, розповідали про мене правду, про знаючи як людину особисто, тому що це направду є дуже важливо. Але, звичайно, що є ті люди, які десь, зокрема, безпосередньо підклали своє плече, свій авторитет для того, щоб громада побачила, з якими людьми я йду в команді. І мені надзвичайно приємно, що в цій студії в свій час висловив підтримку голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Романович Гончарук. Про те, що мене підтримав міський голова дві тисячі шостого - дві тисячі десятого років Юрій Овчаренко. Звичайно, мені приємно, що приїхав наш коломиянин Андрій Новак, мій товариш, який зобов'язується разом зі мною в разі перемоги працювати над тим, щоб зайшли інвестиції в наше рідне місто Коломию.
Мені приємно, що велика група народних депутатів, і Юрій Береза, і Юрій Тимошенко, і Андрій Іванчук, і Марія Матіос, і Руслан Князевич, і Дмитро Шлемко підклали своє плече і свій авторитет для моєї підтримки на цих виборах. Дуже багато громадських діячів, наших коломиян, і Валерій Ковтун, і Василь Рябий, і Володимир Федоришин. Я просто можна перераховувати, перераховувати, скільки, і Алла Кобилянська, скільки людей від щирого серця приходили до мене у виборчий штаб, зустрічали на вулиці і казали: пане Любомир, ми готові разом з вами йти, підкласти своє плече і допомогти, щоб все-таки цього разу вже справді Коломия отримала того мера, на якого вона заслуговує.
Так само ви залучилися і великою кількістю, підтримкою великої кількості політичних партій. Розкажіть про це.
Ну, мені надзвичайно приємно про те, що такі великі потужні партії висловили свою підтримку на цих виборах мене як кандидата на посаду міського голови. Це ми знаємо, що це і партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність», це партія «Батьківщина», це партія «Укроп», це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ви знаєте, можливо, те, що ми бачимо на загальнонаціональному рівні, не вдається всім партіям так згуртуватися, об'єднатися, а нам все-таки в Коломиї це вже не в перший раз вдалося об'єднати цих основних таких ігроків на політичній сцені, на політичній арені, ці партії, бо дуже багато серед них, членів партії, є мої друзі. І ми розуміємо, що нам нема що ділити в нашому місті Коломия. Ми об'єдналися вже сьогодні заради майбутнього нашого міста, заради майбутнього наших коломиян. А це для міського голови є дуже важливо, тому що коли ти впевнено йдеш в міську раду, коли такі політичні партії потужні тебе підтримують, коли ми маємо перспективу отримати велику кількість депутатів від цих політичних партій в міській раді, тоді ми спроможні створити більшість депутатську і вирішувати конструктивно, а головне швидко і ефективно всі проблемні питання. То я хочу подякувати всім прихильникам цих партій, кандидатам у депутати, їхнім спостерігачам, членам Д В К, про те, що вони були поряд зі мною з цією виборчою кампанією. Я хочу запевнити коломиян, що з цими представниками політичних партій, які пройдуть в міську раду, а також, звичайно, що з іншими депутатами, я обов'язково знайду спільну мову в разі обрання мене депут... головою Коломийської міської ради і будемо тісно співпрацювати для того, щоб були вирішені ті нагальні проблемні питання, які є на сьогоднішній день Коломиї.
Якщо двадцять п'ятого числа у вас це вдасться, якою би ви хотіли бачити Коломию десь найближчим часом, а можливо трішки забігти вперед, років через п'ять, скажімо так.
Я би дуже хотів, щоб коли пройде п'ять років і потрібно буде йти повторно на вибори, можливо, якщо буде таке бажання, щоб міський голова міг сміло йти у колективи, до людей, на зустрічі, в мікрорайони, не ховатися від них, спілкуватися, дивитися їм в очі і казати, от це, що я запланував, оце, звичайно, що виконано. Тому, звичайно, що я бачу наше місто містом, про яке ми мріємо, писанковим, туристичним, але одночасно, щоб місто, в якому відроджувалась би промисловість, створювались робочі місця, щоб наші коломияни поверталися з-за кордону до рідних домівок, щоб разом з ними ми відновлювали наші промислові підприємства, щоб нам вдалося відкрити і кінотеатр, щоб нам вдалося збудувати басейн, щоб багато було приділено уваги нашим пенсіонерам, малозабезпеченим, інвалідам, щоб разом ми розвивали і культуру, і спорт, і освіту, і медицину в нашому місті, щоб в дійсності місто було повітовим містом. Нам треба попрацювати, щоб створити тут прекрасно об'єднану територіальну громаду, щоб заплановане нами всіма і цими політичними партіями, які мене підтримують, і люди, які покладають на це надію, щоб ми спільно зреалізували з нашою громадою.
Щоб це все здійснилося, звичайно, має бути потужна міська казна. Скажіть, чи ви аналізували ви, звідки можна, наприклад, на перших кроках взяти поповнення місцевого бюджету, за рахунок чого і яких зусиль?
Ну, перш за все, якщо ми будемо працювати над тим, щоб прийшли до нас інвестиції, це дасть можливість нам створити робочі місця, поповнити наш бюджет. А ще є дуже важливе питання, що треба по-господарськи розпоряджатися тими коштами, які є вже в міському бюджеті. Тому що маємо багато прикладів, як неефективно останнім часом використовувалися кошти. Зокрема, такий яскравий приклад – це є дорога по бульварі Лесі Українки, де ми витратили великі кошти, а через півроку дорога повністю розпалася. Я би не хотів, щоб саме так проводилися роботи. Тому нам треба всім працювати, щоб прийшли інвестори, бо за останні п'ять років, на жаль, жодного інвестора в Коломию не прийшло і жодного інвестиційного робочого місця створено не було. Ми повинні всі попрацювати, щоб імідж нашого міста був саме імідж, куди можна вкладати свої кошти, розвивати свій бізнес і відновлювати діяльність наших підприємств.
Яким ви бачите свій перший день на посаді міського голови у разі обрання?
Ну, перш за все, міський голова повинен приступити до виконання своїх обов'язків. Звичайно, що знайомитись з колективом не буде потреби, тому що більшість людей все-таки працівників міської ради я знаю. Я би хотів представити, звичайно, свою команду, з якою я йду. Це команда однодумців, професіоналів, які здатні змінити життя в нашому місті на краще. І, звичайно, що з першого дня треба приступити до роботи, вирішувати нагальні проблемні питання, оскільки я дуже добре обізнаний з усіма проблемними питаннями в Коломиї, оскільки є депутатом міської ради, то я думаю, що нам вдасться зразу приступити і вирішувати, по суті, ті питання, які гостро стоять перед нами.
Дякую за цікаву розмову. На завершення ще маєте нагоду звернутися до своїх земляків, до наших коломиян.
Шановні коломияни, прошу вас двадцять п'ятого жовтня в неділю прийти на виборчі дільниці і проголосувати за того кандидата, якого вважаєте, що він є достойним, з яким ви готові розділити співвідповідальність за долю нашого міста. Переконаний, що підтримавши мене і мою команду, ми зможемо разом з вами подолати всі ті перепони, які є на нашому шляху, вирішити всі ті проблемні питання, які стоять перед нами, і ми зробимо наше місто писанковим, туристичним, європейським. Нехай нам у цьому допоможе Господь Бог.
Хай у вас все задумане здійсниться. Дякую за розмову. Дякую, шановні глядачі, за вашу увагу. Нагадаю, що ми спілкувалися з кандидатом на посаду міського голови Коломиї паном Любомиром Глушковим.